Попросили зняти обзор, як нам плитка. От покупали Luxor таку. Ну, що можу сказати? Насправді плитка добра. Ну, в нас вона після індукції. Зараз перед зимою готуємось, тож вирішили встановити газ. Така можливість у нас є. Нагріває швидко. Вогонь горить класно. Чесно, ну, приходиться включати витяжку, бо витяжка сама поплавиться, якщо її не включить, мені так здається, бо руку довго тримати так не можна. Ну, мабуть, на цьому все. Задоволені. Ну, тут нічого такого, газ-контроль є. То зараз шипить, шипить, бо воно ще гаряче, але зараз вимкнеться, коли остигне. Оп, все. Газ не йде. Тож, в принципі, можу таку порекомендувати взяти тим, в кого є можливість встановити.
Oye, piensa en tu futuro, no pierdas más tiempo.
¿Por qué?
Porque la vida es corta.
Déjame en paz, déjame solo. Yo vivo hoy, no miro para atrás.
Pero piensa que es muy importante mirar para adelante, para adelante, para adelante, para adelante. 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 Adelante.
Adelante. Adelante. Piensa que es muy importante mirar para adelante, para adelante.